Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Я Анастасія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Ранкове сонце вдарило в очі крізь незнайомі штори, і Оля кілька секунд не могла згадати, де вона. Голова розколювалася, у роті був присмак вчорашнього вина та гіркоти, яку не змити водою. Вона повільно сіла на чужому дивані, розглянула охайну вітальню з книжковими полицями і кімнатними рослинами. На столику лежала склянка води та записка. «Доброго ранку, я на роботі. Повертаюся о п'ятій, якщо потрібно поговорити, чекаю. Анна». Оля схопила телефон. Тридцять два пропущені. Повідомлення від Андрія. «Де ти? Це не те, що ти подумала». Від Лєри, колись найкращої подруги. «Оль, дай пояснити». Вона заблокувала обох, не читаючи решту, і відкинула телефон убік, наче то опікав пальці. Все ще крутилося перед очима, як вона відчинила двері власної квартири, сповнена радості від того, що зможе раніше приготувати вечерю сюрприз. Як побачила на ліжку дві постаті, знайомий татуйований рукав Лєри, широкі плечі Андрія. Як вони обоє сіпнулися, заметушилися, а вона стільки стояла в дверях і не могла вдихнути. Потім був біг по сходах, вулиці, що розмивалися крізь сльози, магазин, де вона купила дві пляшки вина, парк, де сиділа на лавці, поки не стемніло. Вона випила воду великими ковтками, намагаючись заглушити нудоту. Руки тремтіли. Оля подивилася на свої долоні. Ще вчора вони тримали ключі від квартири, де вони жили разом, готували каву для Максима, писали йому милі смайлики в месенджері. А тепер ці ж руки пахли розпачем. Вона встала, підійшла до вікна. Місто прокидалося, люди поспішали на роботу, діти бігли до школи, життя котилося далі, ніби нічого не сталося. А у неї всередині була порожнеча. Два роки відносин. Два роки, коли вона вірила кожному слову Андрія, коли будувала плани на майбутнє, коли думала, що нарешті знайшла того самого. Може, я щось зробила не так? Думка пролетіла в голові, але Оля одразу відкинула її. Ні, вона була хорошою дівчиною, вона любила, вона довіряла. І саме це довір'я її і зрадило. Оля згадала, як познайомила Андрія з Лєрою. Вони зустрілися в кав'ярні, і з першої хвилини атмосфера була напруженою. Лєра дивилася на Андрія так, наче він якийсь проходимець, а він огризався їй у відповідь. Твоя подруга завжди така зарозуміла?
А твій хлопець завжди такий примітивний? Парирувала Лєра, ледь стримуючи презирство в голосі. Оля тоді намагалася розрядити обстановку, жартувала, просила їх дати один одному шанс. Але Лєра після зустрічі сказала: «Оль, він не для тебе, він просто використовує тебе, живе у твоїй квартирі, ти йому готуєш, прибираєш, а він що? Цілими днями грає у свій комп'ютер та п'є пиво з друзями». Оля тоді образилася, сказала, що Лєра не розуміє, що Андрій просто шукає себе, що він скоро знайде роботу, що вона його підтримує. Вони навіть посварилися, а тепер виявилося, Лєра мала рацію. Чи, може, вона просто вирішила забрати його собі? Телефон завібрував. Лєра. Оля, будь ласка, це помилка. Я не хотіла, ми випили, і все вийшло само собою. Оля закрила очі. Само собою. Ніби вони дві безпорадні істоти, яких випадково закинуло в одне ліжко. Двері квартири відчинилися раніше, ніж очікувалося. Анна зайшла з пакетами продуктів, побачила Олю біля вікна і усміхнулася тепло. Прокинулася. Я подумала, що тобі потрібно щось нормально з'їсти. Зроблю омлет. Оля кивнула, раптом відчувши, як очі знову наповнилися сльозами. Незнайома жінка проявляла більше турботи, ніж найближчі люди за останню добу. «Чому ти це робиш?» – запитала вона тихо. Анна поставила пакети на стіл, зняла куртку. «Бо колись хтось зробив те саме для мене», – відповіла просто. І це врятувало мені життя. Анна приготувала омлет з травами та свіжими помідорами, поставила перед Олею тарілку і сіла напроти з чашкою кави. Вони їли мовчки, і Оля раптом усвідомила, що не пам'ятає, коли востаннє хтось так про неї дбав. Андрій ніколи не готував, казав, що в нього не виходить, хоча насправді просто не намагався. Вона завжди прокидалася першою, робила каву, сніданок, а він з'являвся на кухні вже одягнений, хапав бутерброд і зникав у вітальні за комп'ютером. «Скільки ви були разом?» – запитала Анна м'яко, ненаполегливо. «Два роки», – відповіла Оля, відклавши виделку. «Я думала, що все серйозно. Ми навіть говорили про весілля». Анна кивнула та випила каву. «А він працював?» Оля скривилася. Запитання завжди викликало у неї дискомфорт. Шукав себе, так він казав. Спочатку звільнився з фітнес-клубу, бо сказав, що тренерська робота не його. Потім пробував продавати спортивне харчування через Інстаграм, але кинув через місяць. Останні півроку взагалі нічого не робив. Грав у ці свої ігри, зустрічався з друзями. Я думала, що просто підтримую його, поки він не знайде щось своє.
А платила за все ти? Оля кивнула, відчувши, як щоки палають від сорому. Вона ніколи не говорила про це вголос. Навіть Лєрі не розповідала всіх деталей, тільки натяками, коли подруга питала, чому Андрій знову без роботи. Квартира моя, я платила за комунальні продукти, все. Він обіцяв, що скоро все налагодиться, що він просто в пошуку, а я вірила. Думала, що в кожного свій темп. Аня поставила чашку, подивилася на Олю серйозно. Знаєш, я теж колись була в схожій ситуації. Мій чоловік, колишній, теж шукав себе. П'ять років я його тягнула, виправдовувала перед родичами, перед собою. А потім одного дня прийшла додому і побачила його з моєю колегою на нашому дивані. Оля здригнулася. Історія була до болю знайомою. І що ти зробила? Спочатку хотіла все пробачити. Він плакав, благав, казав, що це нічого не значило. А колега писала, що вона п'яна була, що не розуміла, що робить. Але знаєш, що мене врятувало? Моя сусідка, стара жінка, яка прожила довге життя. Вона сказала мені одну річ. Коли люди показують тобі, хто вони насправді, повір їм з першого разу. Після того я змінила місце проживання, тепер, бачиш, знімаю тут квартиру. Я дуже рада, що ця історія закінчилася. Оля сиділа мовчки, переварюючи слова. Вона думала про Андрія, про те, як він останні місяці ставав все байдужішим, як перестав цікавитися і днем, її роботою, як міг цілий вечір просидіти в навушниках за комп'ютером, навіть не помітивши, що вона плакала на кухні після важкого дня. А Лєра, почала Оля і осіклася, вона ж моя найкраща подруга. Ми знаємо одна одну з університету. Як вона могла? Аня зітхнула. Люди роблять дивні речі, іноді через слабкість, іноді через заздрість, а іноді просто тому, що можуть. Але це не твоя провина, розумієш? Не ти зробила щось не так. Оля відчула, як сльози знову підступають до очей. Вона витерла обличчя долонею. Я не знаю, що робити далі. У мене немає сил навіть думати про те, що треба повертатися в свою квартиру, що треба взагалі перевірити, чи з'їхав він, чи чекає на моє прощення. Я не хочу його бачити, я не хочу нічого чути. Анна встала, підійшла до Олі і поклала руку на плече. Тоді не йди сьогодні туди. Залишайся тут, скільки потрібно. Відпочинь, а завтра подумаєш, як діяти далі. Я можу піти з тобою, якщо треба, або попросити когось іншого. Головне, щоб ти не була одна. Оля подивилася на неї крізь сльози і кивнула.
Вперше за останню добу вона відчула, що не тоне, що хтось тримає на плаву. Увечері, коли Анна готувала вечерю, Оля сиділа на балконі з чашкою чаю і дивилася на місто. Телефон лежав вимкнений на столику. Вона не хотіла читати жодних повідомлень, не хотіла чути виправдань. Їй потрібна була тиша і час подумати, як збирати своє життя заново.
Через три дні Оля зібралась з духом. Вона встала вранці, подивилася на себе в дзеркало і сказала вголос: «Це моя квартира, це моє життя, і я не збираюся нікуди тікати». Аня запропонувала піти з нею, але Оля відмовилася. Вона мала зробити це сама. Їй потрібно було повернути контроль над власним життям. Коли вона відчинила двері своєї, саме своєї квартири, серце калатало так голосно, що, здавалося, його чути на всю під'їзну клітку. У коридорі панував хаос. Порожні пляшки з-під пива, кросівки Андрія, куртка Лєри на вішаку. Вона зупинилася, стиснула кулаки. «Андрію!» – голосно покликала вона. Він вийшов з вітальні в домашніх штанах і майці, небритий, з червоними очима. Зупинився, побачивши її, і обличчя його спотворилося від суміші полегшення та страху. «Оль, нарешті, я намагався тебе знайти. Слухай, це все не так. Стоп!» Перебила вона різко, але м'яко, піднявши руку. «Мені абсолютно не цікаво, що ти хочеш сказати». Він ступив крок вперед. «Але ж ти не розумієш. Ми з Лєрою випили, вона сама». Я сказала «стоп», крикнула Оля голосніше, так що сама здригнулася. Я не прийшла слухати твої виправдання, я прийшла забрати своє життя назад. Андрій розгубився, його погляд метався по кімнаті. Що ти маєш на увазі? Оля глибоко вдихнула. Всі ці три дні вона готувалася до цієї розмови, записувала в телефоні, що хоче сказати, репетирувала перед дзеркалом у Аніної квартири. Вона не могла дозволити собі зірватися, розплакатися чи піддатися на його маніпуляції. Це моя квартира, Андрію, моя. Я платила за неї. Всі ці два роки я платила за всі комунальні, за їжу, за все, чим ти користувався. І знаєш що? Я тобі навіть не вдячна за ці два роки. Бо все, що ти робив, це сидів за моїм комп'ютером, пив моє пиво та їв мою їжу. Оль, це несправедливо. Я шукав роботу, я... Ти нічого не шукав.
Голос її став твердішим, холоднішим. Ти грав у свої ігри по дванадцять годин на день. Ти бачився з друзями в барах, поки я працювала на двох роботах, щоб ми могли нормально жити. А коли я приходила додому втомлена і просила хоч трішечки уваги, ти навіть не знімав навушники. Андрій спробував щось сказати, але Оля не дала йому слова. І тепер, продовжила вона, підійшовши ближче, дивлячись йому прямо в очі, ти збереш свої речі і вийдеш звідси. Сьогодні. У тебе дві години. Тиша, що запала, була оглушливою. Андрій дивився на неї так, наче не впізнавав. Раптом у вітальні з'явилася Лєра. Вона стояла в дверному отворі в Олиній піжамі з розпатленим волоссям і винуватим виразом обличчя. Щось всередині Олі обірвалося. Вона побачила їх удвох, у її квартирі, в її речах, у її житті і відчула не біль, а лють, чисто полум'яну лють. Ти, прошепотіла вона, дивлячись на Лєру, ти навіть не пішла. Ти залишилася тут, у моїй квартирі, у моїй піжамі. Лєра зробила крок уперед, простягла руки. Оля, я можу все пояснити. Це була помилка. Ми обоє розуміємо. Ні, Оля похитала головою. Єдина помилка – це що я вам довіряла. Що я думала, ніби ви щось для мене значите. Але знаєш що, Лєра? Можеш залишити його собі, бо скоро зрозумієш, з чим маєш справу. Скоро б ти побачиш, як він буде цілими днями лежати на твоєму дивані, пити пиво і нічого не робити. Як він обіцятиме знайти роботу, а потім знову сяде за комп'ютер, як він витратить всі твої гроші і скаже, що це тимчасово. І тоді ти згадаєш цю розмову. Лєра плакала, але Оля вже не відчувала жалю. Вона повернулась до Андрія. Дві години. Потім я викликаю поліцію та зміню замки. Вирішуй. Вона розвернулася і пішла до спальні забирати свої найцінніші речі. Руки тремтіли, серце билося несамовите. Але вона відчула щось нове. Силу, контроль, власну гідність, яку вона забула десь у цих двох роках відносин. За спиною почувся голос Андрія. Олю, прошу, не роби цього, я люблю тебе. Вона зупинилася, не обертаючись. І якби любив, сказала тихо, то не спав би з моєю подругою в моєму ліжку.
І вийшла з кімнати, залишивши їх удвох у гробовій тиші. Оля провела деякий час у спальні, складаючи з собою найнеобхідніші речі – ноутбук з робочими проєктами, документи та декілька речей на перший час.
Вона не хотіла залишатися в цій квартирі принаймні ще декілька днів, тому охоче згодилася на пропозицію нової подруги пожити декілька днів у неї. Вона діяла спокійно, механічно, поки за дверима чулися приглушені голоси. То Андрій намагався щось довести Лєрі, а Лєра зривалася на плач. Коли вона вийшла в коридор, квартира була майже порожня. Максим і Лєра вже винесли свої речі. На столі лежали ключі, а біля неї записка. Оля підійшла та розгорнула. «Пробач, якщо зможеш. Я все зіпсував, Андрій». Вона зім'яла папірець і кинула в смітник. Повернувшись до квартири Ані, вона відчула дивне полегшення. Вона розповіла, що сталося, і Аня обійняла її, не кажучи ні слова. Наступні кілька днів Оля жила у неї, намагаючись відновитися. Вона спала, багато читала, гуляла парком сама, слухаючи музику. Анна не лізла в душу, але завжди була поруч, з чашкою чаю, доброю порадою чи просто мовчазною підтримкою. Одного вечора, коли вони разом вечеряли, Аня запропонувала: «Знаєш, у мене є друг, він дизайнер інтер'єрів. Може, ти хочеш щось змінити у своїй квартирі? Перефарбувати стіни, переставити меблі. Іноді це допомагає почати з чистого аркушу». Оля задумалася. Квартира зараз здавалася чужою, просякнутою спогадами. Ідея змінити її, зробити знову своєю, раптом здалася дуже привабливою. На вихідних Оля повернулася додому. Вони з Анею вирішили прибрати квартиру, щоб вичистити кожен куточок. Потім, разом з другом Ані, дизайнером, якого звали Кирило, вони почали планувати зміни. Кирило був спокійним, уважним хлопцем з добрими очима і чудовим почуттям гумору. Він не просто пропонував ідеї, а намагався зрозуміти, що саме хоче Оля, а також вибирав те, що не буде дуже сильно затратно по грошах, але буде дуже класно виглядати. «Я хочу, щоб тут було світло», – сказала вона, дивлячись на стіни, які вони з Андрієм фарбували в темний графітовий колір, і щоб не було нічого зайвого. Вони провели цілий день, рухаючи меблі, обговорюючи кольори, вибираючи нові штори та світильники. Кирило малював ескізи, жартував, і Оля вперше за цей час засміялася щиро, від душі. Протягом наступного тижня квартира перетворювалася. Старі меблі Оля віддала на благодійність. А разом з Кирилом вони купили нове ліжко, диван, кілька картин. Вона сама фарбувала стіни в світло-сірий колір, який їй так сподобався.
Тим часом Андрій не полишав спроб повернутися. Він писав їй з нових номерів, дзвонив, кілька раз приходив до квартири, але Оля не відчиняла. Він благав, обіцяв змінитися, казав, що розійшовся з Лєрою, що зрозумів свою помилку. Але Оля вже не вірила. Слова Ані, коли люди показують тобі, хто вони насправді, повір їм з першого разу, міцно засіли в її голові. Одного вечора, коли вони з Кирилом вішали на стіну нову полицю для книг, задзвонив домофон. Це була Лєра. «Олю, відчини, будь ласка, нам треба поговорити». Її голос тремтів. Оля вагалася, але Кирил м'яко торкнувся її руки. «Ти не зобов'язана». Але Оля натиснула кнопку. Їй потрібно було поставити крапку. Лєра увійшла до квартири і зупинилася на порозі, вражена змінами. Вона виглядала втомленою, з темними колами під очима. «Ти все змінила», – прошепотіла вона. «Так», – відповіла Оля спокійно, – «я змінила все. Олю, пробач мені, я не знаю, що на мене найшло. Я думала, я думала, що він інший, що він може змінитися». І що, змінився? Запитала Оля без сарказму, просто з цікавістю. Лера похитала головою, і її очі наповнилися сльозами. Ні, ти мала рацію. Він цілими днями сидить за комп'ютером. Він не шукає роботу, він п'є пиво зранку до вечора. Він, він просто нікчема. Оля дивилася на колись найкращу подругу і не відчувала нічого. Ні злості, ні жалю, лише порожнечу. Я тобі казала, ти не повірила. Я знаю, я була дурепою. Пробач мені, Олю, будь ласка, я не можу без тебе.
Оля мовчала. Вона дивилася на нову, світлу квартиру, на Кирила, який стояв поруч, на своє нове життя, яке вона будувала по цеглинці, і розуміла, що для Лєри в цьому житті місця більше немає. «Прощавай, Лєро», – сказала вона тихо і зачинила двері. Минуло півроку. Квартира Олі перетворилася на затишне гніздечко, де пахло свіжою кавою, фарбами та квітами, які Кирило приносив щотижня. Вони почали зустрічатися не одразу, адже Олі був потрібен час, щоб відпустити минуле. Це сталося поступово і наче само собою, без гучних зізнань і обіцянок. Просто одного вечора, коли вони сиділи на новому дивані і дивилися старий фільм, він взяв її за руку. І Оля зрозуміла, що вдома.
Кирило був повною протилежністю Максима. Він був спокійним, надійним та уважним. Він слухав її, коли вона розповідала про свій день, готував неймовірні сніданки, підтримував її у всіх починаннях. Він не грав ігри і не пив пиво зранку. Він малював, створював проєкти, читав книги і надихав Олю ставати кращою. З Анею вони стали справжніми подругами. Вони зустрічалися щотижня, ходили в кіно, на виставки, просто гуляли містом. Аня навчила Олю цінувати себе, довіряти своїй інтуїції і не боятися починати все спочатку. Вона стала для неї старшою сестрою, якої в Олі ніколи не було. Про Андрія вона майже не згадувала. Іноді бачила його в соцмережах, на фотографіях з якихось вечірок, завжди з пляшкою пива в руці. Він виглядав втомленим і розгубленим, наче втратив щось важливе і не розумів, як це повернути. Лера кілька разів намагалася з нею зв'язатися, писала довгі повідомлення з вибаченнями, але Оля не відповідала. Вона пробачила, але не забула. Довіру, як і кришталеву вазу, неможливо склеїти так, щоб не було видно тріщин. Одного сонячного весняного дня Оля сиділа в кав'ярні з Кирилом та Анею. Вони сміялися, обговорювали плани на літо, і Оля раптом відчула такий спокій і щастя, якого не відчувала ніколи. Вона подивилася на Кирила, який розповідав якусь смішну історію, на Анну, яка щиро сміялася, і зрозуміла, що все стало на свої місця. Раптом у кав'ярню зайшла Лера. Вона побачила Олю, зупинилася, на її обличчі з'явився вираз болю та каяття. Оля зустрілася з нею поглядом, спокійно, без ненависті. Лера щось хотіла сказати, зробила крок у їхній бік, а потім похитала головою і вийшла. Кирило помітив цей обмін поглядами і запитав: «Все гаразд?» Оля усміхнулася, взяла його за руку. «Більше, ніж гаразд», – відповіла вона. «Просто я щойно зрозуміла, що іноді потрібно втратити все, щоб знайти себе». Вона подивилася у вікно, де сонце заливало вулиці теплим світлом. Вона втратила хлопця, але знайшла кохання. Вона втратила подругу, але знайшла сестру. Вона втратила старе життя, але побудувала нове, своє власне, світле і щасливе. І це було найкраще, що могло з нею статися.